Більше десятка вулиць без води. На Рівненській тривають ремонтні роботи.
Давай, давай, супер!
Аварійна ситуація на вулиці Рівненській виникла ще влітку. Спочатку комунальники замінили два метри труби, та майже за добу стався ще більший прорив на водогоні. Причина аварії – зсув ґрунту, який сюди постійно звозять великогабаритні автівки.
Привозили ґрунт сюди, ми попереджали тих власників, бо не знали, яка фірма, звідки вони возять ґрунт. Вони не до нас навіть не заслуховувались. Після того було прийнято рішення підняти департамент містобудівних умов, плюс визвали поліцію, М Ч С. І після цього вже прекратились роботи. Там далі йде слідство, розбирається поліція на рахунок чого, чи є дозвола, чи немає дозволів на рахунок цього ґрунту. І пішли атмосферні опади, почався оползень і подавило на водопровід, і після того стався два пориви цих.
Працівники водоканалу кажуть, найбільше часу зайняли підготовчі роботи. Для того, аби ґрунт не сипався на трубу в подальшому, територію навколо обкопали. Сьогодні ж комунальники приступили до фінального етапу – заміни вісімнадцяти метрів магістральної гілки водогону.
Нова труба підганяється до старої, діаметри трошки сплющена, трошки, ну, всяко. Тому що стара деформована із-за цих зсувів, нова вже вона більш має округлу форму. Ну і ми маємо все це підігнати одне до одного, щоб було гарно і заваритися. Оце така наша на сьогодні задача. І думаю, що ми з нею, не думаю, а говорю точно, що ми і справимося сьогодні з нею.
Через аварійну ситуацію без води нині знаходяться спальні райони Рощі, мешканці будинків на вулицях Рівненська, Шухевича, а також частина адресна Героїв Майдану та Південно-Кільцева. Відновити водопостачання мають протягом доби. В кранах у містян живиця з'являтиметься поступово. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.